В ефірі підсумковий випуск інформаційної програми «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак. Підсумовуємо день виборів Ужгородського міського голови. Тож голосування в Ужгороді стартувало о восьмій годині. Усі сімдесят дільниць в обласному центрі відкрилися вчасно. Члени комісії почали роботу за півгодини до приходу перших виборців. З самого початку на дільницях були присутні спостерігачі. З подробицями Марія Лукей.
Дільниця номер двісті десять сімсот шістдесят один, що знаходиться в Ужгородській ЗОШ номер п'ять, розпочала свою роботу вчасно. Одразу ж після її відкриття свої бюлетені отримали троє виборців. Загалом тут їх буде тисяча двісті шістдесят дев'ять.
Кількість виборців у нас тисяча двісті шістдесят дев'ять, голосують на дому двоє чоловік, отримано виборчих бюлетенів тисяча двісті сімдесят вісім. Ми чекаємо ближче обіда, бо, думаю, вже люди будуть йти із, повертатися з служби, із церкви, я думаю, повертатися з церкви, і вже тоді будуть приходити на виборчу дільницю, щоб проголосувати за того чи іншого кандидата.
вісімнадцятирічна студентка юридичного факультету Ганна Яцишин працює на дільниці членом виборчої комісії. Проголосувала однією з перших. Після обрання нового мера чекає у місті позитивних зрушень.
Стандартно нам треба робити дороги, нам їх реально треба робити, тому що неможливо ходити в центрі міста. Ну, зробили одну дорогу, половину її зробили, іншу половину її не зробили. Це так робиться, як зрозумієте, таке відчуття, що роблять, ну, лиш би збути.
Проте не тільки на матеріальні проблеми повинна звернути увагу нова влада, зауважує дівчина. Зосередитися необхідно і на духовному розвитку молоді.
Тому що діти – це наше майбутнє, треба займатися їхнім, особливо культурним розвитком. Бо багато молоді зараз взагалі вони не розуміють, за кого голосувати, навіщо потрібно йти голосувати, вони просто протестують, вони не йдуть на вибори. І в результаті маємо те, що нам вибирають пенсіонери, молодь в протест каже, що нас не влаштовує дана влада, але вони нічого не роблять, вони не розуміють. Їм треба культурного розвитку в першу чергу.
Після закриття дільниці члени виборчої комісії сподіваються оперативно підрахувати голоси виборців та доставити бюлетені на підрахунок Т В К. Впродовж дня порядок на дільниці забезпечують правоохоронці, спостерігачі й самі члени комісії.
Другий тур теж не пройшов без порушень, хоча вони й не були масовими. В Ужгороді на одній з виборчих дільниць спостерігачі громадянської мережі «Опора» помітили, як виборець фотографувала свій бюлетень. Факт порушення зафіксували та викликали правоохоронців. Деталі розповість Роман Соб'як.
Фотографія на п'ять тисяч гривень. Саме такий штраф доведеться сплатити виборцю, котра фотографувала свій бюлетень на Д В К двісті десять сімсот шістдесят в Ужгороді. Жінку, котра зняла бюлетень, помітили спостерігачі опори та члени Д В К.
Хтось кричить, що вона там фотографувала. І ну, я підійшла, як, ну, як свідок, просто дивлюся, і вона просто декілька фотографій, і вона видаляє, е, каже, ну все, тепер вже немає. Ну, фактично все. Ну, після того ми викликали службу, міліцію, потім слідчих і ну, складали акти.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви бачили, як жінка вже видаляє, так, фотографії?
Так, бачила тільки те, як вона видаляє, не, не як фотографує.
Ну це були фотографії бюлетенів, так?
Одна.
Одна.
Ну, я бачила одну.
На місце події прибули правоохоронці. Вони задокументували факт порушення, взяли свідчення та склали акт.
Ні, ви мені сказали, що ви хотіли похизуватися в соцмережах, щоб всі бачили.
Неправда, що ви обманюєте? От тепер ви обманюєте.
Вона сказала, що хотіла виставити в соцмережах.
Неправда, що ви обманюєте?
Свій вчинок жінка відмовилась коментувати, а тим часом поліція повідомляє, що це не єдиний випадок за сьогодні. Ще одне фотографування було зафіксовано на виборчій дільниці в мікрорайоні Радванка.
Було два виклики, які підтвердилися стосовно фотографування, от зараз, які ми тут фіксували, і другий на дільниці у Радванці. Там також було повідомлення, що е, свідки чули клацання, схоже на клацання від фотоапарату, і там чоловіка так само взяли покази в чоловіка, і буде перевірятися цей факт. І так само два повідомлення не, ну, не підтвердилися. Це про агітацію на дільницю, на дільниці і підкуп.
За фактами обох порушень триває слідство. У разі доведення вини виборці мають сплатити штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень.
Вибір під увагою камер і подвійною відповідальністю. Як та за що голосували місцеві політики, спостерігала Неля Янчук.
Добрий ранок. Свято вас закінчення чергового дурдому під назвою «Вибори».
Як завжди, в хорошому настрої голова Закарпатської О Д А йде голосувати із чітким переконанням – Ужгороду потрібен справжній господар. Наступний рік, як зазначив посадовець, стане роком нових доріг, адже саме вони стануть першим кроком до розвитку туристичної інфраструктури міста. Майбутній мер Ужгорода повинен брати безпосередню участь у вирішенні цього питання.
Я за що, щоб на кінець місто перестало було занюханим, зачуханим. Ну, якщо ми хочемо стати сьогодні дійсно туристичною мекою номер один на Україні, але для цього мають бути дороги, що ми слідуючий рік хочемо зробити роком доріг, а більше нічого, все, що є гроші, будемо кидати в дороги. Але е, В місті має бути господар, тому я буду йти і дивитися, хто з двоїх кращий господар.
Голова ОДА прогнозує низьку явку виборців. Помітно це вже на дільниці, на якій під час першого туру виборів саме в такий час було вельми людно. Сьогодні ж станом на десяту годину ранку явка близько сорока людей, дільниця практично порожня. Після свого волевиявлення Геннадій Москаль жартома зазначає, головна можлива проблема цих виборів – помилковий вибір ужгородців.
Знаєте, у цього у Чучки є е, політичне кладовище. Бували там, да? Ну, там стоять хрести разним неудачним проектам. Ес де пе о, Єдиний центр, там, е, хто ще, е, за їду, там, е, всі. Значить, і одна символічна могила, і хрест, і написано: вони помилилися на виборах. Ото, щоб ми там не лежали після сьогоднішнього голосування.
Низьку явку помітно і на дільниці, де свій вибір робить один із кандидатів на посаду мера Ужгорода. Це школа номер дев'ятнадцять. Цього разу голосувати Богдан Андріїв прийшов із дружиною та донькою.
Я за правильний вибір. Ну, ви, напевно, здогадуєтесь, за що я міг голосувати.
Кандидат зазначає, перший тур пройшов правомірно, а напередодні другого було багато порушень.
Ну, прави, ну, правомірно пройшли вибори. Єдине, що дуже грязно, дуже брудні технології застосовують. Бачите, масові звинувачення, ці рекламна продукція без вихідних даних. Ми не знаємо, хто це розповсюджує. Ви бачили, вчора мали місце ті поїздки по місту з різними там гучномовцями. І бачимо, позавчора, які мали у нас три вибухи пролунали в приватних подвір'ях саме одного депутата, одного голови територіальної виборчої комісії і одного активіста.
Другий кандидат на посаду мера міста Сергій Миколайович Ратушняк відмовився, аби його знімали під час процесу голосування. Всі ж ужгородці, незалежно від політичної чи неполітичної діяльності, сподіваються, будь-хто із кандидатів на посаду мера зробить місто кращим та комфортнішим для містян і гостей Ужгорода.
Голосували і культурні діячі Ужгорода. Станом на одинадцяту нуль нуль на дільниці номер двісті десять сімсот п'ятдесят шість проголосувало сто дев'ять виборців. Цього разу люди менш активні, ніж у першому турі. З подробицями Анастасія Ножка.
Письменник та журналіст Олександр Гаврош не сумнівався у питанні, йти на вибори чи ні. Незважаючи на те, що у цьому турі серед претендентів на посаду мера немає його кандидата, все ж зробив свій вибір.
Що сьогодні складний вибір роблять ужгородці. І Особисто мій кандидат не пройшов у третій тур, але все-таки я прийшов, тому що я вважаю, що робити вигляд, що якщо наш кандидат чи мій кандидат не прийшов, то я не буду ходити на вибори, то це не вихід. Тому що все рівно мер буде обраний, і потім п'ять років треба буде з цим мером жити.
На цій дільниці зареєстровано тисяча сімдесят сім виборців. Цього разу спостерігачів прийшло в рази менше. Поки що тут зареєстровано усього четверо осіб. У першому турі їх було тридцять сім.
Спостерігачі присутні, ну, їхня кількість значно менша, як було прошлі вибори. На цій дільниці все спокійно і надіємося, що вибори пройдуть успішно і проголосують більша кількість людей.
Олександр Гаврош вважає, ігнорувати вибори все ж не потрібно. І якщо є другий тур, вибір таки треба зробити.
Тій людині, яку виберуть сьогодні мером, їй не позаздриш. Тому що вона не буде мати великої легітимності в громадській думці, оскільки, я думаю, більша частина ужгородців не буде голосувати сьогодні. І тому буде дуже складно йому весь час виправдовувати сподівання, але шанс є показати себе з кращого боку, ніж зараз про цих кандидатів обох думають.
Сьогодні не можна бути байдужим, наголошує письменник. До двадцятої нуль нуль кожен зобов'язаний взяти участь у майбутньому Ужгорода і проголосувати.
О восьмій годині ранку розпочали роботу і спецдільниці в ужгородських медичних закладах. Як і звичайні, вони працюватимуть до двадцятої нуль нуль. В Ужгороді працює десять таких пунктів для голосування.
В Ужгородському пологовому будинку шістнадцять виборців, зокрема дванадцять – члени виборчої комісії та четверо вагітних жінок. Вже до одинадцятої години проголосували всі. На спецдільниці, що знаходиться в Ужгородській міській лікарні, жодних порушень не зафіксовано. Загалом тут зареєстровано сімдесят шість виборців, десять з них – члени Д В К. Станом на тринадцяту нуль нуль не проголосувало ще тринадцять осіб.
Наша дільниця відкрилась вчасно. Проголосувало у нас уже шістдесят п'ять. Не було ніяких порушень. Спостерігачів немає. Немає.
Вчасно відкрилася спецдільниця і у відділковій клінічній лікарні станції Ужгород. Загальна кількість виборців тут – тридцять сім. Станом на тринадцяту нуль нуль свій громадянський обов'язок виконали вже двадцять троє виборців.
Дільницю ми відкрили в вісім рана, ми працюємо до восьми вечора. Порушень нема, скарг нема.
сімнадцять із сімнадцяти виборців віддали свої голоси і в обласній клінічній інфекційній лікарні. Голосування на спецдільницях Ужгорода відбувається без порушень.
Досить низьку явку фіксують скрізь, зокрема і на пунктах голосування, територіально прив'язаних до місць компактного проживання ромської громади. І що чекають від нового міського голови та як голосували роми Ужгорода, бачила Валерія Турок.
В Ужгородському мікрорайоні Радванка у день виборів працюють чотири дільниці. На кожній зареєстровано близько півтори тисячі виборців. Члени виборчої комісії, розташованої у приміщенні Ужгородської школи номер одинадцять, розповідають, сьогодні охочих проголосувати небагато.
Вибори проходять спокійно, ніяких порушень не зафіксовано. На чотирнадцяту годину близько тридцяти двох і п'ять десятих процентів проголосували виборці.
Більша частина виборців на цій дільниці – роми. Попри негоду, зробити волевиявлення йдуть цілими сім'ями. Передвиборчим обіцянкам кандидатів на крісло міського голови не вірять, проте вболівають за долю Ужгорода.
Все красиво, жити ремонно, щоб багатий був би ми, роботи най буде.
Щоб і робота була, все нормально, діти, щоб ходили в школу нормально.
Легше мало було, щоб праця якась була у нас, щоб життя по-лучшому змінилося.
Чистота, порядок, неї, город буде чистий, вовремя неї пенсії люди достають. Порядок, щоб був.
Мені тут треба порядок зробити город, вулиці зробити нормально, пішохідні переходи, все от то треба зробити. Може бути.
Вибори Ужгородського міського голови ажіотажу серед населення не викликали. За даними спостерігачів громадянської мережі «Опора», станом на шістнадцяту годину до місцевих виборчих дільниць Ужгорода прийшли близько тридцять відсотків виборців. Низьку явку фіксують і в інших містах України. В середньому це двадцять сім відсотків. Чому ужгородці ігнорують виборчий процес, розкаже Олександр Бодня.
Низька явка виборців під час другого туру місцевих виборів в Ужгороді особливо вирізняється на фоні першого. Ще двадцять п'ятого жовтня голос за кандидатів на посаду мера Ужгорода віддали близько п'ятдесят відсотків виборців. Сьогодні ж, за даними громадянської мережі «Опора», на дванадцяту годину не набралося і чверті голосів. На виборчій дільниці номер двадцять один нуль сім тринадцять зареєстровано тисяча шістсот шістдесят вісім виборців. З них станом на тринадцяту нуль нуль проголосувало лише триста тридцять чотири.
Найбільший наплив людей спостерігався з дванадцятої по тринадцяту годину. Скоріше за все, через те, що люди відвідали службу в церкві і вже по дорозі додому могли зайти і проголосувати.
Таку низьку явку місцеві політологи прогнозували ще до початку другого туру.
Єдине, що можна прогнозувати по другому туру ужгородських виборів, що людей прийде значно менше, ніж на перший тур. Думаю, десь половина від того, що було на першому турі, бо дуже багато людей розчаровані результатами першого туру і кажуть, що не бачать свого кандидата тепер у тих двох, хто залишився. Тому, ясно, явка буде дуже невеличка, і десь результати оцього другого туру десь може вирішити і випадковість якась, як завжди буває, коли людей небагато.
Частина ужгородців, котрі вирішили не йти на виборчу дільницю, висловлюють недовіру кандидатам на посаду ужгородського міського голови або взагалі не вірять у позитивні зміни в Ужгороді.
Стільки разів мінялась влада, нічого не змінювалось, на жаль. Тому навіть не знаю.
Там і так вибір вже зробили, так що я в це не вірю.
Навіть перший тур не мав особливих цих е, е, підстав для хвилювання, не створював. Не дуже було що вибирати, а другий тим більше не створює.
Виборчі дільниці в Ужгороді працюватимуть до двадцятої години. Ви ще маєте час проголосувати і обрати майбутнього мера міста.
На цю годину у нас все. Нагадуємо, що виборчі дільниці працюють до двадцятої нуль нуль. Ви ще маєте час скористатися своїм правом та проголосувати. Виконайте свій громадянський обов'язок і, попри все, не втрачаємо оптимізму і надії на краще. На все добре.